Нічого, що я вас буду знімати, добрий день.
Що?
Нічого, що я вас буду знімати. Розмову нашу.
Що ти знімати?
Розмову нашу. Ні, ви не проти?
Хочете познімати?
Ні, я розмову просто.
Я фотогенічний.
Ні.
Дуже дякую. Управління даї капітан Смільничук. Що привозите?
Пошта.
Яка?
Делівері.
А?
Делівері.
Не зрозумів.
Делівері.
Делівері?
Так.
Це звідки вона?
Га?
Звідки вона?
Зі Львова. А то що, причина зупинки просто яка пошта чи що?
Причина в тому, що е, проводиться операція зброя вибухівка і МАК.
Так.
Так.
Ну, в мене фура пломбована.
Що що?
Фура пломбована, які питання?
Я бачу.
Ну.
Бачу. Ремінь, що, що не користуєтесь? Ремінь що? Що?
Тільки що виходив з машини.
Ну що?
Тільки що виходив з машини.
А камеру з собою взяли сразу?
Так, так.
Типа я сам собі режисер.
Да.
Дуже чудово. Щасливо.
Вам теж.
Клоуніруйте далі.